Ми з дружиною давно хотіли відпочити, тож завчасно домовилися про відпустки і почали складати речі. Спочатку ми мали на меті їхати власним автомобілем. Як тільки знайомі дізналися про це, то напросилися їхати з нами. Та ось, коли до виїзду було 5 днів, я помітив, що в моєму автомобілеві є певні проблеми. Ну, часу коперсатися в ньому не було. Тож ми вирішили поїхати на машині друга, а після приїзду взятися за ремонт моєї. Отак ми вирушили в дорогу. Неподалік від Одеси знайшли непоганий, на перший погляд, готель. І туди заселились. Нам пощастило, адже номери були доволі бюджетними. Готували їсти ми самі. Неподалік був розважальний центр. Як і всі відпочиваючі, ми цілими днями пропадали на морі. Загоряли, купалися, ввечері ходили гуляти. І от настав останній день нашого відпочинку. Ми з Ангеліною пішли до номера друзів і постукали. Двері нам ніхто не відчиняв. Дивно, адже вони повинні там бути. Тож ми зателефонували їм, але ніхто не відповів. Пішли на рецепцію, і там ми дізналися, що друзі виїхали ще зранку. Напевно, ми не побачили, коли вони збиралися, бо саме ходили на місцевий ринок. Що ж нам робити далі, якщо наш транспорт вже в дорозі? Якось розпитали місцевих жителів, як нам дістатися до Одеси, а тоді сіли на нічний потяг. Та от витратилися ми добряче, адже квитки були на шикарне купе, що було найдорожче з усіх варіантів. Дорога була довгою і нудною. Більше доби ми трусилися в тому поїзді, а тоді сунули свої торби з сувенірами і особистими речами. Потім довелося довго відходити від такої поїздки. А наступного дня друзі подзвонили і заявили, що поїхали раніше, бо з нами їм було нудно. Тому решту відпустки вони провели удвох. Навіть не знаю, як можна далі спілкуватися з цими людьми.